Оболонь уже стає одним із самих дорогих районів Києва. Сьогодні шукав однокімнатну квартиру на купівлю для е, клієнта. Хочу вам показати один із прикладів квартири. Це квартира на Оболоні, на Оболонському проспекті, в класній локації біля станції метро Оболонь, біля е, Дрімтауна, другий поверх, тридцять шість квадратних метрів. Ну, як ви бачите, квартира повністю під ремонт. Просто вона убита, не жила. І коштує ця квартира сорок сім тисяч доларів. Ну, сюди ще в ремонт потрібно, ну, як мінімум двадцять. Це щоб ремонт, е, звичайний зробити, капітальний, е, меблі, техніку купити, ну, це мінімум двадцять. Тобто сорок сім плюс двадцять, шістдесят сім. Ну, коротше, майже сімдесят тисяч доларів виходить однокімнатна квартира на Оболоні в будинку десь сімдесят сьомого — сімдесят восьмого року. Ну, якби так. Дороговато, <laughs> мені здається. Ну, ну такі ціни. І нижче в нормальній локації, в нормальному поверсі. Зараз же не хочуть люди на високі поверхи, там вище сьомого, восьмого, якби вже там питання. А це, ну, другий поверх. Понятно, що на сьогодні ліквідний, якщо раніше люди доплачували, щоб повище, щоб видові квартири, то зараз наоборот понижче. Але, ну, сімдесят, майже сімдесят тисяч доларів однокімнатна квартира з ремонтом на Оболоні, ну, якби не дуже дешево.